Доброго дня! Бачите, в нас вже осінь, листків вже мало що лишилося. Ми закінчили вчора годувати, сьогодні у нас 28 вересня. І час для обробітки щавлевою кислотою субліматором. Ми спочатку робимо шестирамочники, бо в них вже розплоду абсолютно немає. Якщо десь є, то дуже трошки. Основні сім'ї, як ми закінчимо перший точок, основні сім'ї ми будемо робити після того, як ми закінчимо. Я всім хочу дати як мінімум два рази дві дози цього. Деколи, якщо погода дозволяє, то і дам три рази. Тому що ви не хочете це робити, коли захолодно. Бо тому що захолодно, бджоли сидять в клубі, і сам той дим не так поступає до кожної бджоли, як має бути. То якщо трошки холодніше, я, наприклад, зранку це не роблю. Чекаю там до обіду <clears throat> і після обіду працюю. І так само, як коли зажарко, дуже висока температура і багато бджолів літає, також то не бажано робити, бо тому що ви хочете як найбільше для бджіл це, щоб воно попало чим більше на бджіл. Цей метод є працюючий. О. Цей метод є працюючий, але це є, як тут ми кажемо, що це зачистка просто. Ви мусите давати якісь полоски, не знаю, полоски, не полоски, щось. Зразу, коли ви забрали перший мед з точка, це коли ви маєте давати бджолам лікарство <clears throat> від кліща, від варатозу. А потім, коли вже лікарство пройшло свою дію, розплід весь вилупився, і це ви можете от такою димпушкою з щавлевою кислотою робити зачистку. Воно працює, ви ставите, якщо є якийсь кліщ, на протязі 5 днів кліщ паде, потім воно вже не дуже працює. Особливо інтенсивно кліщ паде, якщо закліщеність на протязі 3 днів. І потім можете знову повторяти дві дози. Можна робити дві дози, три дози, чотири дози. Я робив, у мене був рік, що я робив і 5 дозів. Бджолам це абсолютно не шкодить. Але ще раз наголошую, це не є, ви цим навесні, це без толку це використовувати, тому що якщо є розплід, це є, воно не працює. Треба, щоб розплоду не було, або дуже мінімально, знаєте, якщо там буде як долонька розплоду, то вже невелика проблема, але все одно.
Ось, чому я роблю спочатку свої відводки? Тому що вони є менші, і чим холодніше буде, тим вони будуть сидіти в клубі, і воно не буде працювати так сильно. Основні сім'ї я не переживаю, бо тому що вони дуже сильні, їм дуже довго бере часу, щоб в клуб зібратися, довше часу. І тим більше ми можемо на когось їх навіть робити, якщо ми їх вже отеплимо на зиму, там після обіду йдеш, є 6, 7, 8, 10 градусів тепла, проблеми нема ніякої. І що для цього треба? І обов'язково маска на ціле лице, маска з добрими фільтрами для щавлевої кислоти. Це, можна сказати, найліпший фільтр, який може бути. Ось. Дуже важливо. Я тут стою далеко, дим на мене не попадає, але якщо ви хапнете той дим, то так <coughs> не можеш дихати аж. Що для цього треба? <coughs> Перепрошую. Для цього нам треба довгий переноска. Ну і саме субліматор. Я колись показував. Ближче можете, не хочу підходити, бо тому що випари. І все, довго часу не займає. Ми даємо 2 грами. Я даю то 2 грами на шестирамочник, на велику сім'ю 8 грам. І все, поки одно робиться, він приготовляє це наступну дозу для наступної сім'ї. І все. Досить швидко. І дуже робить хорошу зачистку. Це щавлева кислота від кліща. Ну, на тому дякую. До побачення. Трошки стукає зверху, щоб воно все випало звідти.